Такого ви точно не бачили. Зараз буде огляд мого новорічного подарунка від чоловіка-скульптора. І розповім, чому я його продаю, не чоловіка. На перший погляд може здатись, що це просто статуя відомого вірменського композитора Дживана Гаспаряна, та не все так просто. Ось тут я вже шукаю кнопочку, щоб його увімкнути. Ну а далі раджу дивитись зі звуком. Всередині встановлена Bluetooth-колонка JBL, завдяки якій можна насолодитись будь-якою музикою і відчути, як статуя оживає. Погляньте самі, наскільки класно виконана ця робота. Це скульптура 2020 року, вона вже вистоялась, вона класно себе почуває, знаходиться на дворі постійно, і з нею, як бачите, нічого не трапилось. Вона і далі може радувати своїх слухачів. Ось, виключаю. І також працює дистанційно з будь-якого телефону, можна підключитись і вмикнути абсолютно будь-яку музику. Як думаєте, скільки коштує ця скульптура і чи залишилась